Коротше, мені не йметься. Я повернулась в хату, поставила відео на загрузку на YouTube і полізла в інтернет шукати ж все ж таки інформацію, як правильно і що мені робити. І, коротше кажучи, я заплуталася ще більше. Запитала у Гугла, як правильно саджати троянди. Google пише: коренева шийка, місце, де коріння переходить у стебло, ну, як я розумію, це те, що я назвала піньком. Е, значить, повинна бути на рівні землі або трохи нижче, на два-три сантиметри. Тобто, виходить, що я була права, і ось того пінька не має бути зверху, а з землі мають торчати вже безпосередньо стебла. Правильно? Але це ж ще не все. Я ж, коротше кажучи, сфотографувала е, ті свої трояндочки і вирішила запитати у, ну, цей штучний інтелект якийсь, капілот. От давайте зараз подивимося. Так, та що б тебе? Та не туди. Та ось сюди. Фотографії. Ось вони, раз. І ось вона два з пеньком. Так. А, по одній можна тільки, да? Так, ладно, відправляємо з пеньком. Першу. Що воно мені пише, чорті на якій мові? Так. Цей штучний інтелект глюче більше, ніж я. Так. І тепер... І знову пише англійською. Так. <coughs> Окей. Я не знаю, що воно там понаписувало. Зараз ми спробуємо в нього запитати. Боже, якби я ще вміла ними користуватися. Скажи, будь ласка, я надіслала дві фото, як посаджені троянди. Можеш сказати, яка з них правильно посаджена, а яка ні? І як можна виправити ситуацію? Відповідай, будь ласка, українською мовою.
І що це? Чорті що. Чорті що. А кажуть, штучний інтелект. А куди там тому інтелекту до мене? Ще раз спробую.
Привет, Марина. Чем сегодня за...
Привіт. Спілкуємося на українській мові. Це по-перше.
Добре, Марино, переходимо на українську. Що далі?
Ні, ні, ні. Ні, я не Марина. Я Маріна або Міма.
Зрозуміло, Міма. Прошу вибачення за помилку. Чим займаєшся цього вечора?
Я скинула дві фото посаджених троянд. Скажи, будь ласка, проаналізуй їх, яка з них посаджена правильно, а яка ні. І як можна виправити ситуацію?
Троянди виглядають добре, але друга, здається, посаджена занадто близько до краю клумби. Щоб виправити ситуацію, можна акуратно пересадити її трохи глибше в центр.
До якого краю клумби?
Вибач, я
Боже, і ще вони кажуть, що це штучний інтелект. Який інтелект? Так. Переходимо на українську. Ой-ой-ой-ой-ой, як же ж з цим розібратися? Де писати можна? А писати де? Ага. Так, зараз запитаємо, яка з троянд посаджена правильно, а яка ні. Тупорилий якийсь штучний інтелект, який дурак їх придумав. Так, яка з троянд посаджена правильно, а яка ні? Як виправити ситуацію? Зараз завантажу два фото.
Здрасте.
Здрасте. Так, чудово, чудово чекаю на фото.
Поїхав назад.
Так, фотографії. Раз. Відправити. Перша. Перша буде та, що, я думаю, неправильно. А друга. Який штучний інтелект такий тупорилий? Ще тупіший, ніж я, кажуть, інтелект. Ну. А як мені другу прикріпити? Не дає другу прикріпити. Це фото дає гарний вигляд збоку. Дякую. Судячи з усього, троянда посаджена неглибоко і місце щеплення зазвичай це потовщене місце на стеблі біля основи, видно над поверхнею ґрунта. Це типовий випадок неправильної посадки для регіонів із холодними зимами, як у Харківській області. А звідки воно знає, що я у Харківській області? Я йому не казала. Місце щеплення занадто високо, його слід заглибити на три-п'ять сантиметрів нижче поверхні ґрунту. Кабзда. Ґрунт навколо основи виглядає сухим і неущільненим. Та що ти розказуєш неущільненим? Воно засмоктане, воно поливається через день. Сухим неущільненим. А яка корка має бути? Досипати ґрунт навколо основи, сформувавши невеликий пагорб, щоб щеплення опинилося нижче поверхні. Так, як тільки надійшли ж, каже, фото другої троянди. А ну, що воно про цю розкаже зараз? Думає. Це фото вже значно краще. Тут одразу видно, що троянда посаджена правильно. Ой, ну, виходить, що я була права. Виходить, що я була права. Місце щеплення нижче рівня ґрунту, саме так і треба, щоб рослина краще прижилась і не постраждала від морозів. Навіть попри сухість ґрунту, заглиблення правильно. Ну, блін. Ну, а яка корка зверху має бути, тим паче вітри отакі. Звичайно, вона здається сухою. Виходить, все ж таки треба насипати землю. А мені цікаво, це може ще на щось вплинути, кроме як вимерзнуть? Тобто це зовсім біда-біда, огорчення, чи це вплине тільки на морози і зиму?
Так, а що в мене є тут ще цей Джеміні гуглівський? Знакомьтеся, це Джеміні. Та знаю я, я ні разу до тебе не заходила. Що мені з тобою знакомиться? О, Господи. Чи я потім від нього відцеплюсь, бо він колись як вискакував при заблокировці телефону. Так я замахалася, я ледве його вимкнула. Так. Открыть галерею. Раз і два. Готово. Так. Тепер треба записати. Скажи, будь ласка, на якій із фото троянда посаджена правильно, а на якій ні? І <clears throat> як можна виправити цю ситуацію і чим це загрожує? Боже, ох, воно й понаписувала.
Дякую за надані фото. Давайте розберемося, де троянда посаджена правильно, а де ні, та що з цим робити. Аналіз фотографій. Фото один – дві окремі гілки. На цьому фото швидше за все показані дві окремо посаджені гілки троянди. Це може бути результатом неправильного поділу куща або спроби посадити живці, які не були належним чином підготовлені або вкорінені. Це не є правильним способом посадки троянди як повноцінного куща. Фото два – один кущ з кількома пагонами. На цьому фото ми бачимо один кущ троянди, з якого виходять кілька пагонів. Це виглядає як правильно посаджений кущ троянди і де точка щеплення, місце, де культурна частина троянди прищеплена до підщепи, знаходиться на рівні землі, або трохи нижче. Чим загрожує неправильна посадка, як на фото один? Погана приживаність. Окремі гілки, особливо якщо це не вкорінені живці, мають дуже низький шанс на приживання та розвиток у повноцінний кущ. Вони можуть просто засохнути. Відсутність кореневої системи. Якщо це просто зрізані гілки, у них немає достатньої кореневої системи для вбирання води та поживних речовин з ґрунту. Слаборозвинений кущ. Навіть якщо якісь із гілок дадуть коріння, кущ буде розвиватися повільно і не досягне свого повного потенціалу. Хвороби та шкідники. Ослаблені рослини більш схильні до хвороб та шкідників. Відсутність цвітіння. Ймовірно, такі рослини не будуть цвісти або цвітіння буде дуже мізерним. Як можна виправити ситуацію для фото один? Якщо на фото один ви хотіли отримати повноцінні кущі, то, на жаль, найкращим рішенням буде видалити ці гілки і посадити нові саджанці троянд правильно.
Так це кущ.
Якщо це були спроби живцювання і ви хочете спробувати знову, ось кілька порад. Використовуйте спеціальні укорінювачі. Це допоможе стимулювати ріст коренів. Забезпечте належну вологість, живці потребують високої вологості для вкорінення.
<clears throat> Надо щось з ним робити.
Можна накрити
Пауза. А як йому ще?
На фото один не дві окремі гілки, то кущ з кореневою.
Вибачте за непорозуміння. Дякую за уточнення. Якщо на фото один не дві окремі гілки, а один кущ, то давайте переглянемо ситуацію з цієї точки зору. Повторний аналіз фотографій з урахуванням вашого уточнення. Фото один один кущ, можливо, заглиблений або неправильно обрізаний. Якщо це один кущ, то на ньому видно кілька пагонів, що виходять з однієї основи.
Кабзда.
Проте на цьому фото здається, що точка щеплення, місце, де культурний сорт троянди прищеплений до підщепи, знаходиться занадто глибоко під землею. Або, навпаки, занадто високо над землею, якщо це кореневласна троянда ІМ. Також пагони виглядають обрізаними, що є нормальною практикою, але важливою є глибина посадки. Фото два один кущ з кількома пагонами, ймовірно, посаджений правильно. На цьому фото ми бачимо один кущ з троянди, з якого виходять кілька пагонів. Тут, схоже, точка щеплення знаходиться на оптимальному рівні на рівні землі або трохи нижче енки, що є правильним для більшості щеплених троянд в умовах України. Чим загрожує неправильна посадка, якщо на фото одна точка щеплення заглиблена або занадто висока? Якщо точка щеплення заглиблена занадто сильно, що часто буває, загнивання. Заглиблення точки щеплення може призвести до загнивання кори та розвитку грибкових захворювань, особливо у вологу погоду. Утворення коренів вище щеплення. Троянда може почати утворювати власні корені вище точки щеплення, що називається переходом на власні корені. Це може послабити підщепу і призвести до того, що троянда втратить властивості сорту, якщо підщепа почне активно рости. Слабкий ріст. Заглиблена посадка може уповільнити ріст троянди та її розвиток. Випрівання. Взимку, особливо під снігом, заглиблена частина може випрівати. Якщо точка щеплення занадто висока над землею, підмерзання. Точка щеплення дуже чутлива до морозів. Якщо вона знаходиться над землею, вона може підмерзнути взимку, що призведе до загибелі культурної частини троянди. Висихання. Відкрита точка щеплення може пересихати на сонці та вітрі. Активний ріст підщепи. З підщепи можуть активно рости дикі пагони, шипшина, які будуть забирати сили у культурної троянди. Як можна виправити ситуацію для фото один, якщо це один кущ? один. Якщо точка щеплення заглиблена, обережно відкопайте ґрунт. Обережно відгребіть ґрунт навколо основи куща, щоб знайти точку щеплення. Підніміть кущ, якщо можливо. Якщо троянда посаджена нещодавно і коренева система ще не сильно розвинена, можна спробувати обережно підняти кущ, щоб точка щеплення опинилася на потрібному рівні, на рівні землі або на від двох до п'яти сантиметрів нижче. Це потрібно робити дуже акуратно, щоб не пошкодити коріння. Засипте ґрунтом правильно. Засипте ґрунтом так, щоб точка щеплення була на потрібній глибині. Якщо кущ старий і великий. Якщо кущ вже давно посаджений і має велику кореневу систему, підняти його без пошкодження може бути складно. У такому випадку, можливо, доведеться просто стежити за його станом і видаляти будь-які пагони, що ростуть з-під точки щеплення.
Короче, я.
Дякую за надані фото. Давайте розберемося, де троянда посаджена
Та хвате трендіть тобі. Ну, і скажіть мені, хто щось з цього поняв? <clears throat> В Гугла запитали, Гугл начебто відповів так, як я розмірковувала у відео. Отой, не пам'ятаю, як його там фамілія, перший штучний інтелект, Капілот чи як його, е, сказав, в принципі, те ж саме. <clears throat> А Джеміні ось це каже навпаки, що ось цей кущ посаджений неправильно, а цей правильно. І тут же каже, що якщо буде закопана, то може гнить і пріть, а якщо буде на поверхні, то може вимерзнути і пересохнути від вітру і сонця. Блін, як правильно? Люди добрі, допоможіть. Допоможіть, я хочу троянди, я не хочу, щоб вони в мене всі загинули і весь наш труд в першу чергу, а в другу чергу гроші пішли на смарку. Я, зап... я, я не можу знайти сама правильну відповідь. Я дійсно заплуталася. Тому давайте, підключайтесь, допомагайте.